Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – як ми пересуваємось. Сонце ранком розбудило, підняло і звеселило. Потім чемненько сказала: швидше поспішай, не лінуйсь, не позіхай, сонячний заряд візьми, з ним в країну знань іди. Отже, як завжди, починаємо з погоди. Яка в нас пора року? Зима. Який місяць? Січень. Яке сьогодні число? 22. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура повітря? Молодці. Пригадаємо, як же ж правильно сидіти, чи завжди ми дотримуємося цих правил. По-перше, ми повинні держати спину рівно, не закидати ногу на ногу, ваші стопи мають твердо стояти на підлозі. Коліна під столом повинні бути зігнуті під кутом 90 градусів, а відстань до крісла має рівнятися розміру вашого кулачка. Стіл має бути на 2-3 см вище від рівня ліктів. Плечі розслаблені, руки повинні зігнуті під кутом. Не варто часто використовувати підлокотники, якщо вони розташовані під правильним кутом. І час від часу робіть собі перерву, щоб трішки розім'ятися. Постава – це звична поза, вертикальне положення тіла для людини у спокої та під час руху. Подивимося, які ж правила не дотримуються. Бачимо, що і закидають голову, так і закруглюють спинку, або навпаки лежачи, згорбившися. Так, між третьокласниками почалась дискусія. Одні притримувались думки, що важку сумку краще нести в правій руці, тільки потрібно, щоб рука підвідпочивала. Інші стверджують, що сумку слід нести, змінюючи руки, то у правій, то у лівій. Яка ваша думка? Вагу понад 3 кг, навіть якщо вона видається вам легкою, варто розділити в обидві руки рівномірно. Якщо немає можливості нести сумки в двох руках, то кожні 3 хвилини міняйте руки. Отже, продемонструйте правильну поставу під час сидіння та ходьби з портфелем. Не забувайте так робити постійно. А як же ж потрібно піднімати з підлоги важкі речі? Піднімати сумки будь-якої ваги потрібно не нахиляючи вперед, а присідаючи, залишаючи спину прямою та напружуючи таз і ноги. Приблизно так, як штангісти піднімають вагу. Але ж вам незручно присідати, то нахиліться. Це зробіть усім корпусом, зберігаючи спину прямою. Основна умова при піднятті важкого – ніколи не згинати хребет. І чи впливає професія на гарну поставу? Ті, які займаються танцем або спортом, так, вони тренують м'язи, хребет і тому постава в них легше. Людина, яка весь час сидить, ті будуть потім згодом проблеми зі спиною, є біль в спині. Будь ласка, розгорніть на зошит на сторінці 7. Хто з дітей правильно несе портфель і дбає про свою поставу? Обведіть, будь ласка. Правильний третій варіант.
Як ви розумієте, рух – це життя. Регулярні фізичні вправи та активність допомагають багатьом системам та органам людського тіла працювати краще. Отже, пишемо регулярні фізичні вправи та активність допомагає багатьом системам та органам людського тіла працювати краще. Так, складіть і запишіть поради Михайлику. Дотриматися порад, і твоє тіло буде здорове і красиве. Які можуть бути поради? Перше – це дотримуйся правильного режиму дня. Пишемо: дотримуйся правильного режиму дня. Друге. Постійно виконуй фізичні вправи. Постійно виконуй фізичні вправи. Третє. Правильно та раціонально харчуйся. Правильно та раціонально харчуйся.
Слідкуй за своєю поставою. Слідкуй за своєю поставою. Уникай поганих звичок. Уникай поганих звичок. Так, і наступне нам потрібно розгадати ребуси. З одним або кількома словами відгадком записати речення. Ну, перше, П в А става, постава, рука прибрали К, це буде рух, ту голу прибрали го, тулуб. І давайте з вами висновок зробимо з цього всього, що ми говорили. Рух – це життя. Записали, будь ласка, рух тире це життя. Так, отже, від скелету м'язів залежить постава людини. Щоб виробити гарну поставу, треба стежити за тим, як ви сидите і ходите, займатися фізичною працею та фізкультурою. Спорт і правильна постава зміцнюють кістки і м'язи, тому для їхнього розвитку важливо щоденно мати фізичне навантаження та здорове харчування. І досі неможливо порахувати точну кількість кісток у тілі людини. Кістки – це найміцніші органи в організмі. Міцність кісток залежить від їхньої форми. Науковці провели експерименти, довели, що стегнова кістка людини, якщо розташувати вертикально, витримує вантаж масою 1500 кг, стільки само важить найлегший легковий автомобіль. І оберіть відповідно колір веселки, як ви працювали на уроці. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.